Ми сьогодні зустрічаємо гостей з п'яти державних енергокомпаній. Дякуємо представництву У Р М за пропозицію провести такий навчальний процес на території Черкасиобленерго. Сьогодні під час військових дій і післявоєнний період необхідно буде модернізувати наші мережі, відновлювати енергосистему країни. Тому, думаю, дані навчання нададуть можливість підвищити якість обслуговування кабельних мереж на території Черкасиобленерго, а також в цілому в Україні, і піде всім на користь. З С У займаються своєю роботою, а енергетики займаються роботою надійності електропостачання Черкаського регіону і України в цілому.
Метою створення українських розподільних мереж задача ставилась від Офісу президента і від міністра енергетики – це ефективне управління. Ми прийняли рішення, що найефективніша інвестиція – це навчання. Розпочинати серію навчань, які нам допоможуть принести на Україну європейські стандарти обслуговування мереж. Вони погодились розповісти нам всі і передати нам всі стандарти діагностики, які використовуються в Європі. Ми запросили компанію Мегер, вони свого часу допомогли нам з своїм обладнанням.
Кожен з цих з приладів відповідає за якісь своє вимірювання.
Компанія Мегер має дуже широкий спектр обладнання, який може використовуватися в сітях електропостачання для підтримки цих сітей в робочому стані. Наша головна мета в ці складні для України часи – допомогти енергетикам України виконувати їх обов'язки по підтриманню електропостачання.
Основний акцент буде зроблено і вже зроблено на діагностичних методах, на діагностиці часткових розрядів в ізоляції. Впровадження таких методів дозволяє максимально зберегти ізоляцію кабелів, то є неруйнівні методи. І саме головне, що ті методи дозволяють з досить високою долею достовірності прогнозувати остаточний ресурс ізоляції. Тобто, використовуючи такі методи, ми безпосередньо впливаємо на надійність кабельних мереж. І той момент, який дуже цікавить наших споживачів, то відсутність перерв в енергопостачанні.
Нас направляли для того, щоб ми розібралися з новітніми методами, які будуть використовуватися. Це вже для нас це майбутнє. Може, для Європи це вже як сьогодення, а для нас це майбутнє, тому що кабелів зшитого поліетилена навіть от у Харкові всього тридцять дві штуки.
Наша мета була отримати нові знання, теоретичні і, за можливості, практичні, з використання обладнання, виробником якого є компанія Мегер.
щоб потім можна було використовувати його в своїй роботі. Це було для мене дуже нове обладнання, я з таким не працював. Це було пошук е, часткових розрядів в кабелі, конкретному робочому кабелі, який є в експлуатації в Черкасах Обленерго, які нас дуже добре приймали, їм також подяка.
В ці часи наших випробувань ми не стоїмо осторонь. Вдячні кожному з вас за цей період, те, що ви робите. З багатьох вас відомо, які героїчні вчинки були зроблені енергетиками. Тому привезли з собою обладнання для поточного можливого використання.
Чесно кажучи, давно очікували отакі зустрічі, такі семінари і вдячні українським розподільчим мережам за організацію і, і такого заходу. Звичайно, ми повинні рухатися вперед, завжди повинні розвиватися. І для моїх колег, які сьогодні приймають участь в семінарі, це, звичайно, надзвичайно корисно і для роботи, і дасть великий ефект.